Живлення рослин. Процес поглинання і засвоєння рослинами поживних речовин, необхідних для підтримання їх життєдіяльності. Живлення є частиною обміну речовин рослинного організму. За характером живлення рослин поділяють на гетеротрофи і автотрофи. Серед рослин з гетеротрофним типом живлення розрізняють сапрофіти, що беруть сполуки з відмерлих решток, кореневих виділень та інших продуктів органічного походження, і паразити, які для живлення використовують речовини живих організмів. У автотрофних рослин розрізняють повітряне або листкове живлення і ґрунтове або кореневе живлення. Багато рослин здійснює і автотрофний, і гетеротрофний типи живлення, наприклад, комахоїдні рослини. Часто рослини з різним типом живлення вступають у симбіоз, використовуючи для свого живлення продукти життєдіяльності одна одної. Вивчення живлення рослин має велике значення для правильного застосування добрив і збільшення ефектної родючості ґрунту. Питання для однокласників. На які типи живлення поділяють рослини?
На автотрофне і гетеротрофне.
Кирил не став чекати, поки його викликають.
Правильно. Надо руку поднимать.
Так, треба руку піднімати, правильно.
У автотрофних